А то що за клас, хто стоїть посередині?
Тобі дали?
Саша, ти чого там стоїш? Раїса Миколаївна? Тобі, Богдан, теж туди треба йти? Да? То вставай тут.
Наташа ще.
Наташа, не виступай, Свята, вставай за мене.
Богдан виступає.
Ти стоїш за Оксану. А я куди форма? Форма.
Ти відеопірат.
Да, шпіон. Ти нас фотографуй.
Зараз.
Ти нас фотографував?
Ну, чути, там.
А фотографії коли?
Понял, включив. Не снимаем.
Ну-ну. Я тобі зараз язика як покажу. На пів метра.
Ну, повернися.
Як лопату. Будеш тоді заглядати. А будулю покажу зараз. О.
Зараз Саня такий буде.
І фотографую.
Ауді.
Воно збентежить всіх на мить, яка веде у наші душі. Останній дзвоник продзвенить, покличе нас усіх в дорогу.
Останній дзвінок – це чудова шкільна традиція. Тепле родинне свято не може бути замінене нічим. З надією вдивляємось у нашу юнь та молодь, що невдовзі стануть батьками на будівництві незалежної держави. А поки що книжки та зошити, класи та підручники. Незалежна суверенна Україна чекає на вас.
Свято останнього дзвоника вважається відкритим.
Хлопайте.
Шановні батьки, вчителі і гості. Сьогодні на подвір'ї нашої школи знову свято. Свято нашої дітвори і нас з вами. Свято останнього дзвоника стало традицією в наших школах. Зовсім недавно ми з вами були ось тут і відзначали свято першого дзвінка. Досить швидко плине час. І цих 9 місяців збігли так швидко, що здається, що і літа ніби впереді не буде, якщо так швидко буде збігати час. Це був рік напруженої праці, ваших успіхів у навчанні, ваших, можливо, і невеличких ось таких учнівських невдач і тривог, недоспаних ночей, але рік насамперед мирний для нашої країни, рік, коли ми відмітили славний ювілей перемоги нашого народу у Другій світовій війні. І в сьогоднішній день нам хочеться згадати все те добре, що ми зробили з вами за цей рік. З 215 учнів нашої школи цей навчальний рік закінчили майже кожен четвертий. Це учні, ми підсумки робимо здебільшого поки що із 2 по 6 клас, тому що решта учнів у нас мають екзамени, і їхні оцінки і будуть вже оголошені після екзаменів.
Із учнів других шостих класів це 12 учнів, які закінчили цей навчальний рік на відмінно. І ми хочемо їх сьогодні привітати в першу чергу. Це Миронюк Марія, другий А клас, Ільчук Алла, другий Б клас, Мазурчук Олександр, третій клас, Вавренюк Василь, четвертий А клас, Зарічнюк Аліна, четвертий А, Іщук Сергій, четвертий А, Голубова Ірина, четвертий А, Мазурчук Юрій, п'ятий клас, Ільчук Олександр, п'ятий клас, Слободян Лілія, п'ятий клас, Панчук Марія, п'ятий клас, Курсу Павло, шостий клас. Серед учнів сьомих, десятих класів також є в нас учні, які претендують на похвальний лист за цей рік. Похвальні листи ми надіємося, що ми одержимо і вручимо вам на 1 вересня. Ну, якщо ні, то ви повинні знати, що ви в нас ось так гарно закінчили цей навчальний рік. І на 4 і 5 серед цих класів це ще 49 учнів. Крім своїх успіхів в навчанні, ми можемо гордитися і успіхами і в фізичної підготовки, і по трудовому навчанню, і також ось ця остання грамота за травень місяць, яку ви одержали наш художній колектив на огляді районної художньої самодіяльності. Я її зачитаю. Це грамота Кременецького відділу освіти, якою нагороджується художній колектив Сапанівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів за друге місце в районному огляді художньої самодіяльності «Таланти твої, Україна», присвяченому 50-річчю перемоги. Керівник Степан Бойчук. Травень 95-го року, завідуючий райво Богдан Капчик. І численні грамоти, які ви одержали на лінійках за свої спортивні досягнення в районних змаганнях. Отже, зроблено вами і педагогічним колективом за цей навчальний рік немало. Про це ми звітувалися перед вашими батьками і перед вами на зборах. І звітувалися також ви. Цей весняний день, звичайно, святковий для вас. Хочеться ще раз сказати, що ви були цей навчальний рік хорошими, дисциплінованими і, каже, старанними у навчанні дітьми. Ми можемо гордитися тим, що наші учні в цьому навчальному році, чому жоден учень Не стоїть на обліку за правові правопорушення. Ви прекрасно знаєте, і ми про це з вами говорили і на виховних годинах, і на поліформаціях, і коли проходив місячник правових знань в школі, що кримінальна обстановка в країні досить складна, але ми можемо гордитися і ваші батьки нашими учнями. Так що за це варто подякувати і вашим вчителям, і вашим батькам.
Шановні учні, вчителі, батьки, дозвольте від імені батьків привітати всіх з цим радісним весняним днем. Побажати учням, вчителям, батькам всього самого найкращого, чого що бажаю. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки та гості. Сьогодні свято останнього дзвоника, і цей останній дзвоник для декого із вас, дев'ятикласників, буде дійсно останнім в стінах цієї школи. Ви покинете стіни школи, покинете своїх вчителів і
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, твоє світло звідки виглядати тебе малі. Дітвора щебече золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа, і журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Мамо рідна, квіти ці тобі, щоб не гасло сонце у журбі, кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не була сумна. Вже у третім броді аж літо, скільки зроблено, відколи прожито. Це тобі життя вірші складає, бо дорожче мами не буває.
Правильно.
Квіту а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мами небесоні постелила доля у незнану даль.
Акуратненько.
Привіт, Стас! Там останній раз школа нас немає задільності.
Та, ще поки всі попередягаються, то вже взагалі до вечора буде.
Тут своїм лицем стало.
Пеку свою всадив. О, давай на
Де Юрка?
Будемо ділитися.
всіх!
Да, нема.
Як будемо ділитися, хлопці?
Сам. Стас, останній раз на фоні школи.
Всі йдуть.
О.
Хтось ще раз так то не
9 років, ні, 8 років провчилася.
Угу, 8.
Ну, ні, певне, 9.
9? 8.
Дай гляну, дай гляну ту штуку дай гляну.
Де він її включив?
Світиться.
Дайте гляну.
На.
Що там видно?
Юрка видно. Ага.
Тут лавочки есть. Он покажет где.